А, мій брат здурів. Я вас знищу. Що, навіть і мене? Так. О, ні, він зовсім з'їхав з глузду. Ні, ай. О. Ха-ха-ха. Ха. Визивали? Так, давай. Не замовляли? О, два бус! Ти як так швидко? Ну, мене Орест викликав. Ага, ну так, це був я. А тепер всі швидко сідайте. Готові? Так. Ну що? Полетіли. Фух, ми тут. Схоже, йому треба колесо, як в мене, а то він не вміє ходити. Ура! Тепер ти вмієш ходити? Так. Ми раді, що все добре. Ми тоді підемо вже, а то нам треба до нашого хазяїна. А хто у вас хазяїн? Не той, звісно, вже. Ми нового шукаємо. Напевно, це отой жовтий буде. О, так він добрий доволі такий. Ну, добре. Давайте. До побачення. Я живий насправді. Все, йдіть звідси, на. Що за чудосія? Не знаю. Сьогодні щось всі предмети оживають. Ну, хоча б маркер. Все добре з ним. Я вас вкраду. Ха-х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 а. Знову дурень Радіот. Вони хотіли вкрасти моїх роботів. Спочатку Лідіум, потім той жовтий. Тепер я заберу їх, буду створювати нових, щоб атакувати всіх. Ха-ха-ха-ха.